Коли ви взагалі вперше до нас завітали?
Ну, важко мені точно визначитись, коли вперше, але я пригадую собі, що коли перебував у школі, нас возили на екскурсію сюди. Тому це були, знаєте, такі враження: вау, стільки багато військової техніки. Коли другий раз, це, мабуть, п'ять-шість років тому, коли вже я передавав е, свої особисті речі для експозиції, е, де готували виставку про військових капеланів, і моє враження, знаєте, воно вже було таке більш змістовне, глибоке. Що, що вразило мене, скажімо, на, на цей час? Присутність в цьому музеї чіт, таких, я би навіть сказав, чітких залів, які деякі говорили про минувшину, тобто про наше минуле, про, про традицію Радянського Союзу, і елементи, де вже була сучасність. Але це було таке досить контрастне. Сьогодні, сьогодні, коли переглядаєш, проходишся стінами цього музею, відчувається, що він вже набирає зовсім іншого змісту. Він вже більш говорить про сьогодення, про сучасність і відображає нашу ідентичність. Коли вже вертаюся додому, розказую нашим військовослужбовцям, розказую рідним, кажу, їдьте в цей музей, тут багато нашої історії. І сьогодні нам пощастило, ми з товаришем відвідали цю найвищий майданчик і дуже гарні враження.
Дати якісь побажання, можливо, музею, знаєте, чи якісь настанови на майбутнє?
Не бійтесь бути справжніми і автентичними. Я думаю, що в цьому найбільша цінність нашого життя, щоби бути відкритими і не боятися шукати правди. Правда нас визволить. А нам ще треба дуже багато зробити, щоб та правда, справжня правда, яку ми вважаємо дійсно нашою правдою, українською правдою, стала для всіх відомою. Ви якраз одні із тих, які можете цю правду показувати. Тому бажаю вам бути наполегливими, правдивими і пам'ятати, що ви все ж таки одні із тих, які навчаєте і можете вплинути на наше майбутнє. Гарного перегляду!